Вітаємо вас, шановні вболівальники, та запрошуємо на арену «Лівий берег», де команди вже з'являються на газоні і зовсім незабаром стартує черговий матч двадцять п'ятого туру української прем'єр-ліги. Лівий берег прийматиме Житомирське Полісся. Команди із різних полюсів турнірної таблиці. Чимало вболівальників теж сьогодні завітало. Прекрасна погода у Києві, у Київській області. Довелося нам трішечки змістити час початку цього матчу з огляду на повітряну тривогу, яка була напередодні у Київській області, але далі, сподіваємося, без будь-яких форс-мажорів продовжуватиметься наш матч.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Майсурадзе повертає назад на Жоао Віалле. Далі діагональ у напрямку Михайличенка. Чудове підключення від футболіста національної збірної України. Той скидає головою на Крушинського. Михайличенко у штрафному майданчику. Не наважиться на удар, тим паче його щільно опікали суперники. А от Майсурадзе пробиває. Грузинський легіонер завдає удару низом у бік дальнього кута, але все ж таки не влучає у площину воріт Максима Механіва. Ще раз дивимося за всією цією атакою. Талес покотив на Майсурадзе, і Майсурадзе, в принципі, мав достатньо часу, аби прицілитися, завдати удару, але все ж таки далеко від воріт пролетів м'яч. А ось, власне, і віп-ложа на арені «Лівий берег». Микола Когут. Когут вкидає у напрямку Сухоручка. Сухоручко проти Віаля, і тут Віаля фолить. Сухоручко вже виграв позицію, закрив м'яч корпусом. Мав такий перспективний коридор на лівому фланці, міг якраз створити якусь певну небезпеку центр-форвард лівого берега, але тут Віаля фолить. Передача до штрафного майданчика. Удар головою, забиває лівий берег! Нам показують центрального захисника господарів Дмитра Семенова, але там поруч Даниїл Сухоручко знаходився. От я говорив про таке великоднє диво, яке сьогодні трапилося, наприклад, у Львові. Ігор Невес забив дебютний гол в У П Л аж у двадцять п'ятому турі. Міг і Сухоручко теж відзначитися, але, здається, все-таки Семенов відкриває рахунок результатів у виїзних матчах. Дві перемоги поспіль у гостьових поєдинках здобули підопічні Імада Ашура. Зараз подача до штрафного майданчика у напрямку Сухоручка. Але Сухоручко все ж таки не дотягується до м'яча, там всіляко йому заважав Лєднєв. Подача до штрафного майданчика Батіста. Батіста головою підіймає м'яч у повітря, але далі ігровий снаряд, в принципі, стає легкою здобиччю для Максима Механіва. І, зокрема, статистика асистів на це цілком вказує. Зараз Назаренко ще один стандарт виконує. Подача. Удар головою. Крушинський пробиває. М'яч летів під поперечину, але Механів забирає м'яч до рук.
Ось, власне, другий удар у площину воріт від Полісся у цьому матчі. Талес. Віалле. Віддає праворуч на Гуцуляка. Гуцуляк, вочевидь, буде намагатися хитати свого суперника. Гуцуляк. Бабенко у напрямку Гуцуляка повертає. Гуцуляк приймає вже воротарському простріл. один один! Борис Крушинський рахунок зрівнює на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Чи не перший по-справжньому гольовий момент у цьому матчі футболістам Полісся вдається конвертувати у забитий м'яч. І ось, власне, поява на полі основних виконавців Олексія Гуцуляка, зокрема, який віддає асист, Олександр Усик і вся віп-ложа гостей із Полісся поки що доволі стримано реагує, адже, напевно, нічиєї сьогодні забракне Поліссю. Ось дивимося, тут не вдалося Шаповалу до м'яча дострибнути. Позицію невдало обирає Шаповал і далі, далі, звісно ж, у такій ситуації майстри на кшталт Гуцуляка, Крушинського розбираються на відмінно. Зовсім інша гра спостерігається на арені «Лівий берег». Статистика кутових тут уже Полісся переважає суперника. Четвертий кутовий розіграли житомиряни, не зовсім вдало, але Гуцуляк. Гуцуляк намагається хитати Шастала. Повертає на Бабенка. Бабенко виконує подачу до штрафного майданчика. І м'яч все ж таки опиняється на сітку із зовнішнього боку. Там уже з такого нульового практично кута шукати свій шанс. Чатувати передусім на помилку суперника, але Полісся зараз починає підтискати. Віалем, передача, Талес в один дотик пробивав, вочевидь. Намагався хоча б підставити ногу бразилець, але загалом не надто небезпечним вийшов цей удар. Незабаром повинен увійти у гру. До речі, відразу у кадрі, після того, як ми побачили Войцеховського, у кадрі відразу ж крупним планом з'явився Синиця, тому, вочевидь, це натяк від режисерів трансляції, що, можливо, саме Синицю і змінюватиме Войцеховський. Шаповал закидає ближче до штрафного майданчика. А тут підбирає Банада. Банада не наважується на удар з дальньої дистанції. Когут, подача, удар головою! Який сейв від Кудрика! Сухоручко пробиває. Саме Когут вирізав дійсно якісну подачу, прямісінько в голову своєму партнеру влучає. І дуже хороший удар. Прицільний удар.
Так, можливо, не в самісіньку дев'ятку, але тим не менш акцентований удар завдає у цій ситуації Даниїл Сухоручко, але відзначаємо, зокрема, і сейв Олега Кудрика у фінальні хвилини. Зараз Віталій Первак за свої емоції отримує жовту картку і продовжує на підвищених тонах спілкуватися із помічницею головного арбітра, із Мариною Стрілецькою Віталій Первак, та й, власне, із самим Сергієм Задираном. Кудрик, Кудрик виганяє партнерів ближче до чужого штрафного. Буде туди вантажити голкіпер Полісся. Так, власне, і відбувається. Скидка головою, але це мало схоже на такий повноцінний удар. Механів забирає м'яч. І саме в цю мить все ж таки лунає фінальний свисток від Сергія Задирана. Отож, нічия один один. У другому таймі все ж таки після виходу основних футболістів Поліссю вдалося активізуватися, затиснути лівий берег. І саме гол Бориса Крушинського сьогодні рятує підопічних Імада Ашура від поразки. Так, у свій день народження Імад Ашур не отримає того подарунку від команди, від своїх підопічних, на який сподівався, але так, нічия один один вдруге у цьому сезоні лівий берег відбирає очки у Полісся. Статистика цього матчу теж до вашої уваги. Тут майже за всіма компонентами дуже суттєва перевага на боці житомирян, і все це наслідок якраз надзвичайно активного другого тайму від житомирського клубу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.